Доброго ранку, малята! Ми сьогодні з вами будемо розмовляти про рослини, про дерева, про квіти та кущі. Дерева, діти, є хвойні і листяні. Хвойні дерева – це ті, які ростуть в лісах. А чому хвойні? Тому що хвоя. Там знаходяться не листочки, а голочки. І голочки. Так, це хвойні дерева. І є дерева листяні, на яких є листя. Так, спочатку я вам показую дерево перше. І ви уважно дивитеся на плід цього дерева. І давайте відгадаємо, що за шапочка на маленькій голівочці? Що це таке? Так, це жолудь. У дуба плоди називаються жолудями. Повторили всі, як називається дерево. Правильно, дуб. Так, слідуюче дерево, малята. Цікаве, цікаве. Це дерево росте біля води. Воно дуже полюбляє водичку, дуже полюбляє водичку. Гарні дітки, звисаючі гілочки. Це дерево називається верба. Вона росте біля води. Це верба. Повторили за мною. Верба. Так, молодці. А це дерево, малята, плоди цього дерева ви всі повинні знати, тому що плоди цього дерева, подивіться уважно, схожі на вертольотики, да? Маленькі такі дітки граються, коли вони падають із дерева, вони крутяться, як крила у літака, вертольотика. Так, малята. А це дерево, подивіться, як воно гарно цвіте, які свічечки біленькі. Давайте відгадаємо, що ж це за дерево? Квітка медова, а плід пудовий. Так, малята, це каштан. Подивіться уважно на плід, який Поспіває на дереві каштан, який з'являється після того, як квітка відцвіте. Каштан. Повторили за мною, як називається дерево. Каштан. Каштан. Так, молодці. Молодці, малята. А ви знаєте, діти, ми ж тільки що говорили, що є дерева, які ростуть в лісах. Це ялинки, сосни, кедри, ялиці. Вони дуже-дуже гарні. Малята. Дерева, в яких є колючки, вони зимують взимку і завжди зелені. Подивіться, яке гарне дерево. Називається ялиця. Дуже гарний плід, шишка на ньому називається шишка. Повторила за мною: ялиця. Так, малята, а це всім нам знайоме дерево. Подивіться всі уважно на шишечки. Це плід шишечка, да? Це плід дерева сосни. Сосни, гарне дерево, яке завжди взимку зелене. І подивіться всі уважно на шишечки, які ростуть у ялини. Шишки великі-великі. Це дерево називається ялина. Повторили за мною назву цього дерева. Ялина, ялина, правильно, діти. Малята, а ви знаєте, що ще крім дерев є кущі? Правильно, це невеликі рослини, які ростуть кучками з землі. Не один стовбур, а їх декілька. І називаються кущами, їх називають. Так, подивіться всі уважно. І розгляньте, скільки стовбурів іде з землі із цього куща. Багато. Із землі виростає багато стовбурів, тому називають їх кущі. А як же ж цей кущик називається? Подивіться, які гарні орішки. Всі ви полюбляєте ці орішки. Так, це кущ називається ліщина. У них дуже смачні орішки. Так, повторили за мною, якщо зможете. Ліщина. Так, молодці.
Малята, а це кущ, я думаю, всі знають, у кожного дома можуть рости це дерево. Цей кущ. На цьому кущі дуже смачні, дуже смачні ягоди, які називаються калина. Калина, повторили за мною. Калина. Ці ягоди, малята, не тільки смачні, але й дуже корисні. Слідуючий малюнок – кущ. Я думаю, всі ви знаєте, тому що такі кущі, такі плоди ви вже бачили. А це кущ шипшини, правильно, кущ шипшини. Подивіться уважно на плід цього куща. Червоні круглі плоди, да? Дуже корисні плоди, чай заварювати від кашлю, від простуди, молодці. А це, малята, які кущі? Так, малята, це кущ і ягоди називають малина. Усіх дома, я думаю, є такі ягоди. Малина теж дуже корисна від кашлю, від простуди. Молодці, малята. А зараз давайте трішки познайомимося з квітами. Я буду показувати квіти вам, ви будете називати, які ж це квіти? Яка ж це квітка? Так, це зелений барвінок голубенького кольору, листочки барвінка зелені, а квітки сині. Барвінок росте взимку під сухими листям. Це барвінок, квітка барвінок. Малята, а це як квітка називається? Уважно, уважно поглянь, подивіться на картину. Наче сонце серединка, пелюстків біла хустинка, знає бджілка і мурашка, що звуть цю квітку ромашка. Молодці, ромашка, ромашка. А це квітка, малята, я думаю, теж всі знають, тому що ця квітка виростає зразу з-під снігу. Перша квіточка весняна тихо під сніжком куняла, дмухнув вітерець тихенький і з'явився цвіт біленький. Ця квітка називається підсніжник.
А ця квітка, хто ж мені скаже, як ця квітка називається? Хто віночки весною плете на голівку? Хто і з чого? Ця квітка, я зараз прочитаю вам загадку. Квітень жовту фарбу взяв, моріжок розмалював, з-під трави розквітли, наче сонце диво квіти. Кульбаба, кульбаба, правильно, кульбаба. А це квітки знайомі вам? Голубенькі, я найперша зацвітаю, синім цвітом серед гаю. Відгадайте, що за квітка, бо мене не стане влітку. Так, малята, це проліска. А це, малята, дуже-дуже запашна квітка, дуже. Із перлин разочок зелений листочок, аромат духмяний тішить ліс весняний. Це конвалія. Так, малята. А ще у нас є дерева, дерева фруктові. А чому називаються фруктові? Тому що на цих деревах є фрукти, є фрукти, малята. Я покажу картину, а ви відгадаєте, що ж це за дерево? Довгенькі плоди, солодкі медові. Це груша, це груша. У кожному у дворі, я думаю, є це дерево, яке називається груша. А сок із груші, як ми скажемо одним словом, сок із груші? Сок грушевий. Так, малята, молодці, всі любимо повидло і сок грушевий. Слідуюча, малята, картина. Це яблуня, яблуня, рум'яне запашне яблучко, рум'яне запашне яблучко. Як ми скажемо, як називається сік із яблука? Так, яблучний сік. І ще у мене є, малята, одне дерево, яке називається, всі відгадаєте і всі знаєте, це вишня. Сік називається з вишні вишневий сік. Всі полюбляєте цю ягоду.
А зараз, малята, давайте ми з вами трішки відпочинемо. Сяє сонечко привітне, зранку квітонька розквітла, разом квітку зростимо і матусі віддамо. Так, малята. Ну що, цікаво вам було сьогодні на занятті? Про що ж ми говорили, малята? Про що? Про дерева, про кущі, про квіти. Малята. А дома? А дома вивчіть назви дерев, кущів і квітів з допомогою мами. До побачення, малята! До побачення!